Вітаю, шановні колеги! Сьогодні ми поговоримо з вами про створення тестових запитань на основі використання програми штучного інтелекту, яка використовує штучний інтелект Conker. І ця програма вам дозволить не тільки створити ці запитання, але і експортувати їх в Google Форми. Як це робиться? По-перше, коли ви відкриваєте за посиланням цю програму, ви побачите запрошення створити вікторину із певною, або це може бути, ви бачите, не тільки тест, а це може бути і прочитай і дай відповідь на кілька запитань. Ця кількість запитань у нас тут обмежена десятьма. Я буду показувати, наприклад, для шести. Ви обираєте, скільки запитань. Ви вибираєте, для якого це класу, шосте, сьоме, восьме, десяте, одинадцяте, дванадцяте або дошкілля, або це може бути вища освіта. А це може бути будь-яка тема, яку ви вважаєте цікавою, потрібною для ваших учнів. Наприклад, якщо ми задали тему тригонометрія, і ми в даному випадку зареєстровані в системі, і вона у нас вже опитала, це система Conker, хто ви є, тобто приєднались ви зі своїм аккаунтом Google, бо це важливо, бо саме в Google аккаунт буде зберігатися форма. Ми генеруємо відповіді, яке і генерування відбувається автоматично. Єдине, треба звернути увагу, що це не такий швидкий може бути процес, тому що обираються певні запитання і відповіді до них системою, пропонується правильна зразу відповідь, і ви бачите, як на екрані формується зараз такий от тест. Коли тест вже буде сформовано, в кращому випадку це буде дійсно та кількість запитань, яку ви задали. Якщо у вас тема якась дуже складна, або ви маєте, або система не дуже, не дуже готова з нею впоратись, це вже експериментуйте, вона вам зазначить, що не може створити кілька запитань, можливо, треба запит трошки змінити, уточнити, для того, щоб дійсно ці запитання були створені. Ви бачите, що створили шість запитань, і після того нам запропонували їх розшарити, тобто надати учням і, відповідно, надати фідбек, чи це воно нормально все це створено. Якщо ми з самого початку, я не сказала, обрали українську мову, то, відповідно, у нас тести будуть українською мовою. Якщо залишили англійську, то, відповідно, буде англійською. Ми можемо переглянути, і як учні будуть це бачити, і, відповідно, до того повернутись, і ми можемо зразу експортувати ці завдання в Google Form. Ви бачите, експорт в Google Form нам надає таку можливість. Якщо ви хочете в самій цій системі отримувати результати, вам достатньо дати посилання, яке копіюється і яке ви надаєте учням, або приєднати учнів до Jonker крапка ком за таким паролем саме до вашої цієї форми. Ми можемо також роздрукувати е, аркуші з відповідями, аркуші з запитаннями, якщо вам потрібно там якийсь паперовий варіант, але ми подивимося зараз експортування Google форми. Автоматично на вашому диску, який у вас пов'язаний з вашим аккаунтом, відповідно до вашого аккаунту, на вашому аккаунті, на вашому диску, створюється отака Google форма, ми її можемо відкрити. Бачимо, що у нас є шість запитань, шість балів, тобто кожне запитання вже помічено правильною відповіддю. Як вчителі ми маємо, звичайно, переглянути, чи коректно задано запитання, чи коректні подані відомості. Ми можемо з цією формою, абсолютно як з будь-якою іншою формою Google, додавати, наприклад, посилання і створювати і ще, наприклад, обов'язкові запитання прізвище, ім'я по батькові, з таким, яке ніяк не оцінюється в нуль балів. Якщо нам не вистачає запитань, ми можемо завжди додати те запитання, яке нам потрібно. Тут уже ми використовуємо можливість Google форми. Це може бути і зі своєю відповіддю, і сітка прапорців, де обирається відповідність, це може бути спадний список. Тобто тут не буду розказувати про Google форму, тому що це є в іншому відео. Але ми можемо завжди ще запитання імпортувати з інших якихось таблиць. Наприклад, якщо ви декілька разів задаєте штучному інтелекту одну і ту ж саму завдання з тригонометрії, то, відповідно, ми можемо вибрати попередню форму і подивитись, і подивитись, що, наприклад, от такої, такого запитання не було, або такого запитання не було, такого, і імпортувати ці запитання. Тобто, навіть декілька разів створивши форму, ми можемо, використавши її, ну, як мінімум на вісім, нехай не на дев'ять, але на вісім балів перевірити ще раз цю форму, перевірити, яким чином у нас вона налаштована, тобто, чи це все нас влаштовує, що діти будуть бачити правильні або не бачать правильні відповіді, скільки максимальний бал буде, відповіді у нас будуть, чи збирати електронні адреси, чи ні. І дуже часто ми говоримо обмежити до однієї відповіді.
І тут уже працюємо з Google формою, маємо таку форму, наприклад, за допомогою цієї, цього анкетування ми може, учень може отримати дев'ять балів. І надсилаємо учню за допомогою посилання, можемо скоротити, надати, можемо а, додати десь на наш сайт, якщо їм вставити H T M L-код, копіювати, і, відповідно, учень буде бачити цю форму ну, таким чином. Тригонометрія, які з основних є найпростішими для вивчення. Це може бути і некоректне запитання, тому перевіряйте а, те, що, те, що зробив штучний інтелект, але тим не менш, а, ця програма дозволяє нам створити отакі тести, а, згенерувати код. А, можна пройти тестування і в самій системі, це буде таким чином виглядати, але тут, в цій програмі, ви не зможете редагувати і правити, тому все-таки краще скористатися, краще скористатися все-таки тою системою, яку я вам запропонувала, тобто Google Form. І, відповідно, я зараз проходжу, я не читаю відповіді, це просто показати для того, щоб як зберігаються результати, і подивимось, ми можемо завжди повернутись, пройти, тобто такий попередній перегляд і вийти з цієї системи для того, щоб переглянути, як воно працює і чи готові ми її експортувати. Дякую вам за увагу. Це у нас була програма Conker штучного інтелекту A I. А якщо ми учнів приєднуємо, то відповідно приєднуємо за посиланням або з Google форми. Дякую за увагу, бажаю вам використання і спрощення своєї роботи за допомогою цієї програми.